А світ все грається із лихом, все думає, що їх мине. Війна не може жити тихо, колись і їх наздожене. На горі статки наживати і на сльозах вести війну не можна помирать, лишати, лишати жертву тут одну. Цей світ все грається із лихом, як із вогнем, туди, сюди. Воно не може бути тихим. Вогнем з'їдає всі сади. На превелику жаль, нинішні політики і керівники погано знають історію, яка була в минулому. Адже коли граєшся з вогнем, рано чи пізно він обпікає. Я надіюся, що врешті-решт керівникам і політикам вистачить розуму завершити цю криваву війну, не наживаючись на ній, і щоб нарешті люди в Україні, у світі перестали гинути і стали жити у мирі і злагоді. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, тільки всього найкращого. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає, оберігає всіх захисників і захисниць, героїв. Нехай нарешті скінчиться ця клятуща війна перемогою добра над злом. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.